Вітаю! Багато довгострокових інвесторів бачать у дивідендах основне джерело постійних доходів. Це джерело не менш важливе, ніж зростання вартості цінного паперу, особливо зі сторони зручності отримання прибутку. Дивіденди можна не тільки перевести в готівку, а й реінвестувати в той же цінний папір. Тим самим, за рахунок складних відсотків, ми можемо дуже сильно збільшити капіталізацію особистих інвестицій. Але для того, щоб така схема працювала, треба інвестувати в активи, які платять дивіденди. А для підвищення ефективності треба знаходити активи, які платять саме хороші дивіденди. І при цьому ці активи ростуть у капіталізації. Американський фондовий ринок включає дуже широку лінійку інструментів, які підійдуть нам за цими критеріями. І у цьому відео я пропоную розглянути деякі з таких інструментів. Почнемо із компаній дивідендних аристократів. Хто ж такі ці компанії дивідендні аристократи? За американськими стандартами це компанії, які збільшують виплати дивідендів протягом не менше ніж двадцять п'ять років поспіль. Окрім того, це є надійні компанії, які входять у індекс S and P п'ятсот. Також у деяких джерелах можна знайти додаткові вимоги, наприклад, ринкова капіталізація не менше трьох мільярдів доларів та середній торговий об'єм не менше п'яти мільйонів доларів. Які є плюси інвестування у дивідендних аристократів? Перше – це надійність. Інвестори отримують надійне і якісне джерело доходу. Друге – це лідери галузі. Дивідендні аристократи, як правило, є лідерами галузі з надійними грошовими потоками і послужним списком вражаючих річних прибутків. І третє – це знижена волатильність. Дивідендні аристократи менш волатильні, ніж більш широкий ринок. А що найважливіше, дивідендні аристократи на історію впевнено випереджують широкий індекс S and P п'ятсот. Як ми можемо побачити, за період останні тридцять років аристократи випередили широкий індекс майже удвічі. Проте необхідно мати на увазі, що за якийсь конкретний рік чи кілька років аристократи можуть програвати, це є нормально. Джерел, де взяти перелік таких акцій, є багато. І ці акції десь можуть відрізнятися від джерел. Я дивлюсь на сайті Motley Fool. Тут є перелік компаній із стікерами. Вкладення у аристократів – це взагалі топова інвестиція, але є один момент. На даний час у дивідендні аристократи входять шістдесят сім компаній. І якщо у вас невеликий депозит, то така кількість акцій є проблемою, щоб рівномірно розділити ці активи. До речі, ще є таке відгалуження від дивідендних аристократів, як дивідендні королі. Тут фактично те ж саме, окрім того, що акція повинна збільшити дивіденди протягом мінімум п'ятдесяти років. Перелік також можна знайти на сайті Fool крапка com. Тут таких акцій вже менше, їх є сорок три. Проте і сорок три компанії це немало для рівномірного розподілу у портфелі. А ще дивідендні королі і дивідендні аристократи – це не на сто відсотків пасивне інвестування. Справа у тому, що іноді до списку входять нові компанії, які почали відповідати вимогам аристократії. І відповідно навпаки, зі списку можуть випадати компанії, які перестали відповідати цим вимогам. Але на ринку присутні готові рішення, які вирішують проблему невеликих депозитів. Тобто всі інструменти у одному активі. Ці інструменти зберігають пасивні стратегії. Оператори продукту самі включають чи виключають акції за потреби. Як ви напевно зрозуміли, мова йде про E T F – Exchange Traded Fund, тобто біржові фонди, які торгуються на біржі. І для компаній аристократів є також такі фонди. Самий популярний з них це є ProShares S and P п'ятсот Dividend Aristocrats E T F з тікером Noble на NYSE.
Цей фонд тримає володіння акцій дивідендних аристократів у рівній пропорції. Якщо пропорції починають мінятися, тоді фонд починає перебалансування позицій. Ось так виглядає, якщо б ми вклали в дві тисячі тринадцятому році десять тисяч доларів, то на даний момент прибуток склав би плюс сто сімдесят два відсотки. А нижче можна побачити список секторів, які входять в даний індекс, а також список компаній. Щоб побачити повністю, треба нажати Show All Holdings. І видно, що майже всі компанії знаходяться у однаковому відсотковому відношенні. Фонд – це дуже зручне рішення, проте за зручність необхідно платити. Саме цей фонд бере нуль цілих тридцять п'ять сотих відсотка річних за свої послуги. Якщо взяти у середньому по ринку фондів, то це десь є середнє значення. Проте, враховуючи витрати на операції фонду, це відкриття позицій, закриття, балансування та витрати на управління, це є зарплату, офіси і так далі, то річна ставка фонду виглядає доволі справедливою. Є й інші фонди аристократів, проте Noble є самим капіталізований. Він володіє дев'яноста мільярдами активів у компаніях аристократів. Вартість однієї акції на зараз дев'яносто доларів. Тобто, щоб купити портфель зі всіх акцій компанії дивідендних аристократів, необхідно всього дев'яносто доларів і тридцять п'ять центів. А взагалі можна не обмежитись тільки акціями дивідендних аристократів, та при бажанні можна зосередитись на фондах компаній із високими дивідендами. Спектр таких E T F теж доволі широкий, вибирати є з чого. Наприклад, розглянемо фонд Schwab's U S Dividend Equity E T F, тікер S C H D на NYSE. Цей фонд вкладає у високодивідендні акції, які регулярно виплачують дивіденди, та відібрані за фундаментальною силою порівняно з аналогами на основі фінансових показників. За останній рік цей фонд заплатив три цілих сорок п'ять сотих відсотка у вигляді дивідендів. Але не всі фонди однаково корисні. Обов'язково читайте інформацію, чим фонд займається, та перевіряйте, як поводились вони на історії. Наприклад, можемо розглянути фонд Global X SuperDividend E T F з тікером S D I V на NYSE. Даний фонд заплатив дивідендів на чотирнадцять відсотків. Ця цифра просто захмарна. Але якщо подивитися детальніше, то можна побачити, що капіталізація цього фонду майже не росте. І давайте зробимо порівняння цих фондів. Виберемо S P Y, фонд S C H D і порівняємо його з Super Dividend E T F. Запускаємо портфель. Як ми бачимо, Super Dividend E T F навіть з реінвестиціями дивідендів закінчив десятирічний період з мінусом. А дивідендний E T F від Schwab навіть перевищив фонд S and P п'ятсот, незважаючи на високі виплати дивідендів. Ось таким чином можна перевірити будь-який фонд чи стратегію на ефективність. До речі, у мене заплановано зробити відео із бектестом різних популярних стратегій та їх інтерпретацій. Підписуйтесь на YouTube канал, щоб не пропустити, буде цікаво.
Також, як варіант, можна займатися активним вибором дивідендних акцій, але це доволі активна стратегія інвестування, яка буде потребувати постійної присутності на ринку для пошуку таких компаній та балансування портфеля. Як приклад такої компанії можемо розглянути компанію Realty Income Corporation, тікер O на NYSE. Це компанія із сфери нерухомості, так званий REIT. Ця компанія зараз платить майже п'ять відсотків дивідендів. Причому це не шлакова компанія, а компанія-гігант, яка до того ж входить у індекс S and P п'ятсот. А саме важливе, вона постійно платить високі дивіденди. Це важливо, оскільки навіть у індексі Dow Jones тридцять бувають компанії, які платять дивіденди по п'ять, шість, навіть сім відсотків. Проте вони платять їх нерегулярно. Секрет компанії О – те, що вона входить в сектор REIT. Взагалі REIT, Real Estate Investment Trust – це фонд, який інвестує у нерухомість. Не буду детально поглиблюватись, це ціла окрема тема. Постараюсь про неї зняти окреме відео. А зараз скажу тільки те, що щоб відноситись до REIT, одна із умов, щоб компанія виплачувала не менше дев'яноста відсотків доходів у вигляді дивідендів. А взамін компанія отримує суттєві податкові субсидії, що забезпечує їй активний ріст та прибутки. А щоб не вкладати в конкретні компанії, можна зосередитись на E T F фондів REIT. Їх є дуже велика кількість, на будь-який смак із різними типами нерухомості, різною географією та інше. Як приклад можна розглянути S P D R Dow Jones REIT E T F, тікер R V R на NYSE. Цей фонд платить чотири і дев'ять, майже п'ять відсотків дивідендів та не поступається S and P п'ятсот по росту капіталізації за умови реінвестування дивідендів. Ми можемо це спокійно перевірити. Як бачимо, фонд на доволі великому етапі не поступається S and P п'ятсот і навіть частково випереджує. Це незважаючи на те, що платить досить високі дивіденди. У мене також є схожий портфель. Я також хочу отримати пасивний дохід у вигляді дивідендів. Я поділив свій шлях у цьому напрямі на два етапи. На першому етапі я накопичую V O O, це E T F на індекс S and P п'ятсот, та D I A, це E T F на індекс Dow Jones. Для цього в мене відкриті два брокерських рахунки окремо під кожен інструмент. А другий етап: я продам свої акції V O O та D I A і рівномірно розподілю виручені кошти між акціями дивідендами аристократами. Причина розділення на етапи проста. Для того, щоб більш-менш рівномірно розподілити між дивідендними аристократами, необхідно орієнтовно не менше двісті п'ятдесят тисяч доларів. Ну, це по моїм розрахункам. Особисто я для себе вирішив зробити перехід на аристократів, коли мій депозит досягне одного мільйона доларів. До цього, звичайно, ще дуже далеко, проте якщо є ціль, то досягнення її – це тільки питання часу. А зараз, інвестуючи у два інструменти, є ряд зручностей. По-перше, немає необхідності балансування портфеля, тобто просто йде покупка активів рівномірно. А по-друге, це простота подання податкової звітності. Є різниця, що заповнити звіт на два активи і на шістдесят сім. шістдесят сім – це є кількість компаній аристократів. Узагалі, у стратегії інвестування в активи, щоб жити на дивіденди, є два основних фактори. Перший – це час, а другий – це розмір періодичних вкладів. Слід розуміти, що швидких результатів очікувати точно не варто. Проте очікування завжди окупляється.
Ну що ж, щоб бути в курсі цікавих стратегій та інвестиційних підходів, підписуйтесь на YouTube канал і натисніть на дзвіночок. Якщо відео вам сподобалось, поставте лайк. Дякую вам за увагу і до зустрічі у наступних відео. З повагою, Олександр.